одинадцяте листопада, понеділок. Бог, закон і молитва. Яку жахливу помилку роблять люди, що вважають, буцімто всім керує закон, абсолютний закон. Йдеться про закони природи. І що через це немає місця для молитви, бо молитва була б спробою втрутитися в закон і обов'язково має бути марною. Навіть визнавши, що закон, абсолютний закон, тримає все в своїх лещатах, з цього не випливає, що не може бути місця для молитви, оскільки сама молитва буде включена в сферу і царювання закону, абсолютного закону. Молитва була б такою ж безумовною частиною цієї системи абсолютного закону, як і все інше. Виключити молитву з такого царства і правління закону, абсолютного закону, можна було б тільки шляхом виключення самої людини. Саме так це і відбувається. Людина відгороджується від усього сущого. Вона стоїть егоцентрична, самотня і верховна, і виносить свій вищий і критичний вирок усім речам, стверджуючи, що всім управляє закон, абсолютний, невблаганний закон, що це не залишає місця для молитви, і, відповідно, вона не буде молитися. І звільнивши себе від усякої відповідальності, вона переходить до відповідальності суворішої, ніж у всіх інших людей. Але вся ця концепція – самообман. Усім не керує закон, абсолютний закон. Усім керує Бог, люблячий, вірний, милосердний. Усе не тримається в рамках невблаганного закону, як у лещатах. Усе тримається в руці Бога, у тій руці, що у своїй любові була пронизана на хресті за людей. Його правління здійснюється не за законом, ніби над ним існував закон, воно є вираження принципу, закладеного в ньому. Так звані закони природи – це всього лише звички Бога, це просто звичні для нього способи дій, і це відбувається з милості Божої, щоб його творіння, які мають кінець, знали, на що можна покластися. А коли це необхідно для блага його творінь, він може вчинити інакше, на свій розсуд, не порушуючи жодного закону. І все це дає найбільше місце для молитви. Молитва – це просто відповідь у згоді з боку розумних істот на бажання Бога керувати ними через принцип, який є лише вираженням його самого. Таким чином, принцип молитви – це принцип гармонії розумного всесвіту, воно є засобом знаходження і утримання співзвуч вселенського інтелекту.
Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук. Гарного всім настрою та вдалого дня! Пам'ятайте, Христос любить вас!